восьмого червня дві тисячі першого року наказом Міністерства освіти і науки України був створений Шосткинський інститут Сумського державного університету. А отже, сьогодні нам аж двадцять два роки. Для такого невеличкого структурного підрозділу Сумського державного університету, як Шосткинський інститут, це великий період. І незважаючи на те, що зараз дуже страшні часи для нашої держави, наші студенти, наші викладачі, наша освітянська сім'я продовжує навчатись, продовжує підтримувати одне одного. Наразі в Шосткинському інституті працює три випускових кафедри, і кожна з них пишається своїми випускниками.
Шосткинський інститут для мене особливе місце, тому що двадцять один рік тому я вперше переступила поріг цього навчального закладу в якості студентки. Я хочу сказати, що я жодного разу не пошкодувала про своє рішення при виборі закладу вищої освіти. Шосткинський інститут – це неймовірна атмосфера, яка сповнена любов'ю, турботою, натхненням, знаннями, науковими здобутками, перемогами. А наш інститут є альма-матером талановитих людей, професіоналів своєї справи, якими ми пишаємось.
Шосткинський інститут Сумського державного університету – це потужна науково-освітня установа на північному сході країни. Це лідер наукової думки українського Полісся. Інститут на науковій мапі України давно зарекомендував себе як потужна установа з галузі наукової хімічної технології та інженерії, а також в галузях економіки та ай ті-технологій. Студенти ростуть, стають молодими науковцями, яким будувати нашу країну.
Шосткинський інститут оголошує набір на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра за спеціальностями економіка, автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології, галузеве машинобудування, хімічні технології та інженерія, а також на освітньо-кваліфікаційний рівень магістр за спеціальністю хімічні технології та інженерія. На освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр на бюджетну форму навчання студентам необхідно скласти національний мультипредметний тест з української мови, математики і третій предмет будь-який на вибір, і мати конкурсний бал сто тридцять мінімальний. Крім того, абітурієнти можуть вступати і на контрактну форму навчання лише на підставі розгляду мотиваційного листа. Для вступу на освітньо-кваліфікаційний рівень магістр також необхідно скласти на бюджетну форму навчання єдиний вступний іспит з іноземної мови і тесту загальної компетентності. Для можливості навчання на контрактній формі необхідно написати фаховий вступний іспит і мотиваційний лист.
Мій інститут – найкращий заклад освіти на Сумщині. Тут дуже гарні викладачі та потужна наукова база. Тут я отримую якісну освіту, яка в майбутньому дасть мені можливість показати себе справжнього, опанувати омріяний фах та в майбутньому відбудувати нашу Україну.
Інститут – це не тільки лекції. Цей навчальний заклад дає можливість розвивати активну громадську та волонтерську діяльність. Тут можна знайти нових друзів та однодумців і втілювати сучасні проєкти в життя.
Шосткинський інститут – це надзвичайно важлива для нашої територіальної громади установа, це вища освіта, це науково-дослідна робота і наукова робота. І я колектив вітаю. Дякую за те, що вони не здаються в таких складних умовах знаходити можливість працювати. І ми, як міська рада, будемо підтримувати всіляко, щоб Шосткинський інститут розвивався.
Я вітаю наших студентів, я вітаю наших випускників, я вітаю наших викладачів і бажаю миру, перемоги. Ми допоможемо нашій державі вистояти і вибороти свою правду і свою щасливу майбутню долю. Зі святом!
Хочеться, щоб наступне покоління, майбутні наші студенти були гідними своїх попередників, тому що наші студенти найкращі.
Бажаю натхнення, бажаю, щоб були нові звершення, нові ідеї, можливість їх легкої реалізації і гордості за приналежність до нашого Шосткинського інституту.
З днем народження, Шосткинський інститут! Нових злетів та розвитку!
Бажаю інституту розумних студентів, нових горизонтів і процвітання на благо нашої країни.